Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. Я знову в шапці. Е, насправді вже почала всі речі прати, зимові светри, теплі спідниці, штани, куртки. Але <laughs> знову це все дістаю. Ну, цей одяг я ще не встигла попрати, але в нас вже були такі теплі дні, що я ходила не те, щоб у вітровці, а взагалі без куртки вже можна було гуляти. Справді так було сонячно. І сьогодні знову півдня злива. Я навіть вдома замерзла, але все одно Андрійко вмовив мене на прогулянку, тому вийшли, гуляємо. Так, е, мій напарник заснув. Зараз розкажу, до речі, чому це сталося, але я, передбачаючи це, взяла ось покривалку і собі взяла термос із чаєм і смаколики, тому я підготувалася. Насправді, випадків, коли Андрійко ось так засинав в колясці на вулиці, можна порахувати ці рази на пальцях однієї руки. Це швидше виключення для нас, ніж правило. Він завжди засипає вдома. І відтоді, як ми його відлучили від грудного годування на денний сон, він засипав з чоловіком останній місяць. Але тут чоловік поїхав по справах на тиждень, і тиждень його не було, і всі ці дні Андрійко не спав вдень. Це було, ну, перші дні це було ок, але на п'ятий день він заснув вдома, вирубився просто о п'ятій годині. І ось зараз шостий день нашого холостяцького перебування, і він заснув ось на вулиці. Але, мабуть, недовго поспить, бо я кажу, що це для нас не типово. І тут, коротше, коротше, в мене такий цей тиждень, наче в тому фільмі, знаєте, сім днів. Боже, я сама з трьома дітьми, чесно, не була вже от відколи ми виїхали з України, рік ми день в день всі разом були. І тут я і троє дітей. Добре, що канікули, насправді не треба слідкувати, щоб всі вчасно встали, щоб всі були нагодовані там за певним графіком все ж таки Тут вже більш так лайтова версія, коли там захотіли, прокинулися, коли згадали поїсти, поїли. Ну, тобто, загалом справитися можна, але все одно, знаєте, коли вже звик, що вас двоє, що хтось робить одне, хтось робить інше, що можна довірити комусь, залишити дитину і спокійно собі е, чимось займатися, е, то зовсім інші відчуття, коли лишаєшся і маєш це все сама робити. Та й загалом, знаєте, батьківство це наче ось і, в принципі, можна порівняти з якимось там власним бізнесом. Це коли отак взяв гантелю і тримаєш, і ти не можеш її відпустити. І постійне ось це напруження, що треба те зробити, те зробити. Е, тому це складно, і насправді я дуже рада, що в нас повна сім'я, що ми зараз перебуваємо е, всі разом. Ну і сьогодні можна було б, в принципі, не ходити, але нам прийшов лист. Е, і я так підозрювала, що це наші документи зі статусом С, е, тому що їх термін закінчився двадцятого квітня, і потрібно їх було відправити у міграційну службу, і звідти нам мали прийти нові ці пластикові картки, наші посвідчення. Але ми їх відправили на початку березня, і вони благополучно десь загубилися. Ми вже там через три тижні, через чотири почали писати в міграційну, де наші С-статуси, а вони нам пишуть: нічого не знаємо, не бачили, заповнюйте анкету онлайн. Ну, ось тільки я вам похвалилася, як тут уже клієнт прокинувся. Тож ми гуляємо далі. Ну, а без документів, знаєте, воно якось некомфортно все ж таки почуваєш себе. І тут приходить лист, що сходіть на пошту, отримайте листи. Ну, я думаю, о, нарешті прийшли наші статуси. Іду на пошту, <laughs> а вона мені каже, е, давайте посвідчення особи, щоб я вам видала ці листи. І тут, наче в мультику Простоквашино, реально. Е, типу, вам прийшла посилка, тільки я вам її не віддам, бо у вас документів немає. Я їй даю, в мене є ще, показувала вам також культурлегі, картка, яка дає там знижки на різні культурні події. Е, і вона з фотографією, в принципі, там є ім'я, прізвище, моє фото, даю їй, вона каже, ні, не те. Каже, може, у вас є медична страховка? Е, ну, вона в мене є, але вона в нас просто папірець такий. І там, ну, адреса лікаря, до якого звертатися, і все. А у швейцарців ці всі страхові поліси, вони теж пластикова картка там, тобто нормальне таке е, посвідчення, такий документ, а в нас просто папірець чорно-білий. Я їй кажу, ні, немає. І кажу, о, в мене є Führerausweis.
з України водійське посвідчення. І вона така, да, ну добре, давайте. І я дістаю вже це водійське посвідчення, дала вона мені листи мої. І такі, да, ура! Це наші статуси, тобто наш статус ще продовжили на рік до квітня чи до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але прийшло чотири, кожно, для кожного в окремому листі, а п'яте прийшло на наступний день. Тобто ще треба було раз іти, хоча в мене вже було, було це повідомлення про те, що лист вам надійде, але написано, що лист вам надійде завтра, приходьте ще завтра. Ну, але вже на наступний день то я прийшла вже зі своїм статусом і забрала для старшого сина наше останнє це посвідчення статус С. Ось покажу вам, які у нас хмари тут над горами. І також хотіла вам показати ось яка реклама зовнішня. Тобто два таких, в принципі, непримітних бігборди. Немає таких, як у нас, знаєте, на стовпах величезних. Все якось по-скромному. Є реклама, але вона не загороджує краєвиди. Ну що ж, розказала вам трішки наші новини. А загалом, сподіваюся, що у цьому відео буде все ж таки мотивація на організацію зберігання сезонних речей. Та спочатку... Та спочатку нехай буде кава. І сьогодні я дегустую надзвичайно смачну каву. Навіть зараз, коли озвучую це відео, я її з задоволенням її п'ю. Це кава від компанії twenty-five Coffee Roasters, яка займається виробництвом та обсмажкою кави. Я замовляла каву через інстаграм-магазин, і одразу відчувається, що для компанії кава – це не просто напій, це ціле мистецтво, бо мені задали купу запитань, щоб підібрати саме для мене ідеальну каву. І я написала, що полюбляю лати із додаванням карамелі, і мені запропонували каву, в ароматі якої розкриваються ноти какао та карамелізованого попкорну. І це просто бомбічний напій, він такий легкий, ніжний, саме те, що я люблю загалом. І також, до речі, поцікавилися, яким способом я готую каву, і коли дізналися, що для гейзерної кавоварки, то вони також мені і змололи каву спеціально під гейзерку.
А для моїх підписників та глядачів компанія люб'язно запропонувала код на знижку, і тому ви можете придбати каву протягом наступного місяця зі знижкою у двадцять відсотків із промокодом «Життя». Його я продублюю в інфобоксі. Заходьте в інстаграм-магазин і обирайте свою улюблену каву. Я впевнена, ви в неї закохаєтеся. Ну, а я після такої смачної перерви повертаюся до моїх запланованих справ і буду зараз е, ховати наші зимові речі уже на зберігання на все літо. Я все попрала, все висушилося. Нарешті, е, сподіваюся, що вже прям холод е, такий до нас вже не повернеться. Деякі все ж таки легкі светрики і фліски я ще лишаю, а основні вже такі теплі речі буду зараз складати в органайзери з IKEA, які показувала вам в нещодавньому відео з покупочками. І поділюся з вами ідеєю складання курток зимових. Я так складаю вже багато років, мені дуже зручний цей спосіб, речі не розгортаються, як при звичайному складанні, а тримають форму. Зараз все вам продемонструю. Отже, для початку застібаю всі блискавки і починаю складати такий прямокутник. Для цього загинаю капюшон, загинаю рукава, усі якісь шнурочки заправляю, якщо є, і ось так прямокутничком згортаю в три рази, потім перегортаю і ось цю частинку вигортаю, утворюю наче таку кишеньку, в якій знаходиться вся куртка, і вона таким чином надійно зафіксована. Зараз ще покажу на кількох, щоб було більш зрозуміло.
Так, ось так це все виглядає в складеному вигляді. Зараз це буду все складати у контейнери. В один бокс я склала усі куртки зимові, а в інший складаю вже не такі об'ємні речі, светри, спідниці, штани. Так, ось так вийшло. Я насправді переживала, що не влізе все, але ще пів контейнера ось цього верхнього лишилося вільним, тому ще буде що підкладати, куди підкладати, тому що це ще не всі, я ще не попрала шапки, рукавиці, якраз туди докладу і свою курточку, і малого ще кілька речей. Класно, що чоловік вмовив мене купити два таких органайзера, тому що я думала, що одного вистачить, але два – це ідеально. Тут класно те, що ось є такі сіточки, через які буде провітрюватися речі. І також є ось такі ручки, за які можна буде зручно витягати з-під ліжка, де воно в нас буде зберігатися.
І також я вже помила зимове взуття, поставила вже його сохнути і вирішила прибрати вже при нагоді ось в коридорі, де зберігається в нас взуття. Ми вже трохи подоставали літніх кросівок, якісь вже босоніжки навіть дістали, ну, щоб звільнити місце для зимового взуття у шафі. Звісно, що тут потрібно прибирати досить часто, бо з вулиці завжди щось наноситься. І навіть у нас в під'їзді живе собака хаски, і постійно я в нас в домі замітаю шерсть, ось саме у коридорі. Тому тут прибираю часто і вже тут все зробила порядочок. Також зараз застелю новий килимок при дверях і на цьому, мабуть, буду завершувати сьогоднішнє своє прибирання та організацію. Діліться зі мною в коментарях, як ви зберігаєте сезонні речі та взуття, чи вже заховали, чи все ще чекаєте теплих днів. З радістю почитаю ваші коментарі.
І, звісно, я буду вдячна вам за ваші вподобайки та підписку, адже це допомагає просуванню мого каналу. Побачимось у нових відео. Па-па!